16 загиблих та понад 70 поранених, серед яких місцеві, медик та рятувальник. Такі наслідки атаки росіян по Одесі.
Все добре, все добре. Я не верю, не верю! Я не верю!
Як повідомили Сили оборони Півдня, рашисти, ймовірно, вдарили по місту двома ракетами «Іскандер-М». Їх випустили з тимчасово окупованого Криму. Пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки.
Внаслідок ракетної атаки сталося руйнування триповерхової будівлі в рекреаційній зоні. Щонайменше 10 приватних будинків зазнали пошкоджень. Серед загиблих і постраждалих є представники медицини і рятувальної служби, які прибули на місце першого удару надавати допомогу. Після того відбувся повторний удар, внаслідок чого і, власне, загинули люди, які прибули для надання допомоги, і ті, хто не встигли перейти в укриття.
Наразі потерпілим продовжують надавати усю необхідну допомогу, а відповідні служби ліквідовують наслідки чергового теракту росіян. Триває розбір завалів. Завтра в Одесі та області буде оголошено день жалоби.
Так, то что, мы тогда на ту сторону идем?
На Вінниччині продовжують боротися за життя 26-річного хлопця. Нагадаємо, вночі уламки шахеда влучили у приватний будинок. Один чоловік загинув одразу на місці, його дружина померла у лікарні. 15 та 16 березня у Немирівській громаді Вінницької області оголосили днями жалоби за загиблими.